Однією із найунікальніших спільнот, які переселялися сюди в Америку, є аміші. Швидше за все, ви про них точно щось принаймні знаєте, бачили якісь фільми чи зустрічали принаймні хоч якусь інформацію в інтернеті. Якщо коротко, дуже на просту мову, це своєрідні старовіри, які походять з території теперішньої Німеччини. І, власне, для того, аби зберігати свої традиції і мати ширші поля для обробки земель та вести традиційний спосіб життя, свого часу вони безпосередньо перебралися ось сюди, так, на територію середнього заходу Америки, де компактно проживають досі. А саме в Огайо є найбільша популяція цього етносу. Їхнє населення складає порядка вісімдесят тисяч осіб лише на території одного штату, а загалом в Америці є понад триста п'ятдесят тисяч амішів. Надзвичайно цікавий сам той факт, що аміші мають певним чином, знаєте, таку свою власну закриту економіку. Окремі ресторани, окремі готелі, окремі магазини, де повністю можуть скупитися всією продукцією, необхідною для їхнього побуту. І навіть спеціальні магазини одягу, де продається лише традиційні так наряди, які вони використовують як на свята, так і в звичайні робочі дні. В п'ятнадцятому столітті у Європі на території сучасної Швейцарії, а тоді це були різноманітні німецькі міста-держави, зародилася нова релігійна течія. Вони називали себе анабаптистами. Вони вірували, що церква не повинна нав'язувати людям, яку саме релігію сповідувати. І якщо людина так досягає повноліття, може сама приймати відповідне рішення. Як правило, в вісімнадцять років рішення приймалося, що давайте мене похрестимо. Згодом ця течія почала розвиватися, і, ясна річ, католики дуже сильно цьому всьому впиралися. Люди, які сповідували антибаптизм, піддавалися гонінням. І таким чином е, почалося все сильніше це все між собою укріплюватися. Згодом воно все розвинулося у окремі течії амішів і менонітів. Так вийшло, що вже в вісімнадцятому столітті взагалі так не було можливості певним чином продовжувати своє існування на основній історичній території, і багато менонітів почали втікати у новий світ. Ясна річ, на захід, в Америку, де вони оселялися на території спочатку Пенсильванії, а далі продовжили рухатися на захід, скажімо, в Огайо, де я зараз є. І також велика кількість людей рухалася на схід, на запрошення тоді Російської імперії. Цікавий факт, я от зараз перебуваю в Такому музеї, присвяченому саме амішам та менонітам. І велику частину їхньої історії вони присвячують саме Україні. Так вийшло, що багато людей, коли рухалися у напрямку Російської імперії, оселилися саме в Україні. І кілька разів під час невеличкого туру згадували, що вони приїхали в Україну, що Україна стала bread basket, тобто житницею Європи. Принаймні таким чином асоціації почали формуватися навколо нашої держави. І мені певним чином навіть приємно, що е, вони згадують про це все. Якщо провести певну лінію між амішами та менонітами, то можна сказати, що меноніти є більш прогресивні, а аміші, в свою чергу, є більш консервативними. Остання група також ділиться на ряд інших таких субгруп, але в цілому вони е, сповідують певні принципи. Перший – вони вірять у Біблію. Друге – е, ведення простого, сумлінного, такого humble, скромного способу життя. Таким чином вони не використовують здобутки цивілізацій і фактично обробляють землю кіньми, будують будинки без цвяхів, не використовують електроенергію або дуже в обмежених кількостях взагалі користуються якимись технологічними речами для того, аби підтримувати свій побут. І ще вони сповідують абсолютний пацифізм. Тобто навіть коли вони освоювали тутешні землі, вони не становили і не створювали жодної загрози для місцевого корінного населення індіанців. І навіть коли ті їх атакували, тому що асоціювали амішів з білими завойовниками, то е, аміші ніякого опору е, таким чином не вчиняли. Тобто дуже цікава така група людей, дуже цікавий етнос. І е, мене це дивує, так, певним чином, тому що вони фактично вже століттями проживають е, в серці розвиненого індустріального району Америки. Про них є дуже багато різноманітної літератури, багато фільмів. І я от пригадую, з Гаррісоном Фордом є такий фільм «Witness», тобто «Свідок», де дуже класно відображений, власне, побут амішів, і я рекомендую вам цей фільм подивитися. Однією з яскравих особливостей життя амішів є наявність великих таких, знаєте, хлівів. Що цікаво, зверніть увагу на масштаб цієї будови. І це є невеличка структура. А що найцікавіше, це те, що воно будується за один день. Лише собі уявіть. Збирається вся спільнота, перед тим дуже детально все підготовлюється, так, роблять певні заготовки, заміри, і за один день разом цілим селом, друзі, складають ось таку величезну споруду. Я думаю, нам, українцям, точно є чого повчитися в амішів, адже оце взаєморозуміння і підтримка один одного є також одним із ключових принципів, який допомагає їм Вже протягом сотень років притримуватися власної культури і зберігати ідентичність в Америці, яка є однією із найбільш таких прогресивних і, знаєте, комерційно агресивних держав у світі. Аміші не використовують автомобілів чи будь-яких інших моторизованих засобів. Натомість, традиційно одним із найстарших способів пересування для них так були ось такі вози, які складалися уже в Америці після того, як люди прибували сюди з Європи. Ну, а далі ми бачимо більш модернізовані варіанти. Літня, так, літній, літній засіб пересування і зимовий. Скажімо, я сьогодні їздив, і дуже багато людей реально досі користуються саме ось такими каретами. Згідно релігійних переконань амішів, вони не використовують спеціальні приміщення для церков. І таким чином проводять свої богослужіння в будинках людей з своєї безпосередньої спільноти. А зважаючи на те, що, як правило, місця, аби всіх посадити разом, навіть, скажімо, якийсь величезний сарай не буде, то використовують спеціальні для цього застосування. Ось це, друзі, є така вже, бачите, сучасний, так, сучасний засіб, який має кожна спільнота. І ось тут всередині, бачите, є такі лавочки. Цю штуку возять кожного тижня до того будинку, де безпосередньо буде проходити богослужіння. Ну, бачите, її привезли і в якомусь сараї починають розкладати. Таким чином воно виглядає. Ось такі роблять лавки. І ще цікава штука. Тут ви можете побачити певну таку підставочку. Так? От. Так ось, це є ніщо інше, ніж додаток, бачите, додаток до лавки. Таким чином, після богослужіння дуже швидко пов-, ці от такий пазл поскладали, зробили столи і вже можуть разом всі обідати. Згідно традиційного звичаю, як правило, одна сім'я раз на рік щонайменше повинна приймати у себе всю спільноту для богослужіння і також забезпечити всіх харчами. Таким чином вони чергуються один за одним і без потреб помпезної, так, помпезного собору чи церкви люди абсолютно повністю і достатньо, е, втамовують свої релігійні потреби. Цікаво доволі виходить, незважаючи на те, що доволі традиційні підходи до багатьох речей, все ж таки відчувається ось ця німецька практичність, е, навіть у найдрібніших деталях. Ці пічки спеціально створені для того, аби використовувати дерево, адже багато амішів газом не користуються.
Дуже важливу частину в житті амішів займає саме час, коли дитина росте. Вони величезну увагу приділяють освіті, і, власне, це є основою їхньої, їхнього бачення, їхніх принципів, адже умови створюються таким чином, аби дитина, досягши повноліття, вже сама вирішувала, треба їй хреститися чи не треба. І саме на цьому будується анабаптистське вірування. Зараз я перебуваю в традиційній амішській школі, і діти місцеві не ходять у публічні навчальні заклади Америки. Вони вчаться лише до восьмого класу, тобто приблизно десь до чотирнадцяти-п'ятнадцяти років, і після цього, як правило, починають займатися full-time господаркою разом зі своєю сім'єю. На противагу, як меноніти, зазвичай продовжують навчання і вже будують кар'єру в сучасному світі. Дуже цікаво, в одній із найрозвинутіших країн світу є сотні тисяч людей, фактично, які досі живуть так само, як тут вівся побут триста років тому. Хм. Цікаво, що аміші не використовують різноманітне устаткування, яке будується на двигуні, на моторі, але залюбки користуються електричними батареями. Зверніть увагу на велосипед з батареєю. А ось ця дівчинка, наприклад, щойно вийшла з цього авто. Тому фактично все залежить від того, де проводить червону лінію безпосередньо твоя спільнота, оскільки є якісь базові принципи. От, але кожна групка людей, яка формується навколо певної локальної церкви, може собі вирішувати вже безпосередньо, якими вони методи користуються, якими, якими ні. Хтось їздить на автомобілях, але не використовує трактор. Хтось взагалі навіть не має душу вдома. Зверніть увагу, друзі, ось велосипедист. Це теж аміш. Хм. А цьому дядькові велосипед ні до чого, в нього є свій власний кінь і карета. Кожен використовує той метод пересування, який дозволяється моральними принципами, котрі ця людина сповідує. Подорожуючи тутешнім регіоном, починаєш краще розуміти те, як їм вдається зберігати цю свою унікальність. Ну, перш за все, вони вчаться в окремих своїх приватних школах, призначених лише для амішів. Стоять осторонь від е, звичних економічних процесів в країні. Вони не ходять, як правило, в університеті, а займаються традиційною сімейною справою, обробляючи землю і ну, веденням приватного ось такого фермерського господарства. Аміші тут доволі непогано влаштувалися. Їхнє населення стрімко зростає. В кожній сім'ї є п'ять або більше дітей. За рахунок сучасної медицини дитяча смертність ну, практично на нулі. І так виглядає, що вони будуть лише укріплювати свої позиції.
Це є гарний, приємний, такий, знаєте, дружній народ, який нікому не робить нічого поганого, а просто-напросто плекає свої традиції. Тим не менше, нам потрібно рухатися далі, тому що північніше в Клівленді ми познайомимося ще з одним дуже цікавим етносом, до якого безпосередньо належу і я. Тож, рухаємося далі.